Привіт, друзі! Це проект «Міф і реальність». Сьогодні говоримо із чоловіком, який служив ще у 2014 році, воював, потім став на захист України у 2022-му, після важкого поранення продовжує служити у ТЦК. Зараз поговоримо. Доброго дня!
Доброго дня.
І як вас звуть і який ваш позивний?
Звуть мене Сергій, позивний Лісник.
24 лютого 2022 року. Де вас застало і як цей день відклався у пам'яті?
З віщовим мішком під воєнкоматом.
В 22-му році, після того, як прийшли теж до військкомату, де служили?
Ну, <laughs> напрямок один був на той час. Перша колона десь числа 25 чи 6 підійшла до колісників. В колісники зайшла, ми там трошки попутали з картами, з картографією їх там виникли проблеми. І вони розташувалися між Прилуками і колісниками. На той час з'явилися військові Збройних сил України, певний підрозділ, плюс наші. У нас така образувалася, будемо казати, взвод, хто мав бойовий досвід після того. Ну, тобто і наш підрозділ, і так воно в співпраці між двома підрозділами, ми їм не давали спокійно жити. Ми їх в лоб не йшли, вони зайняли кругову оборону, але ми їх, як кажуть на військовому язику, кошмарили день і ніч.
Після цього, після 22-го року, де ви далі служили?
А після 22-го року, після 27 числа я отримав тяжкі поранення, внаслідок якими став інвалідом. Служу в ТЦК з 22-го.
Що спонукало в ТЦК залишитись на службі? Можна ж було полишити службу?
Так. Можна все. А те, що в 14-му спонукало їхати на схід, те спонукало і остатися.
В ТЦК чим займаєтесь зараз?
Старший інструктор рекрутингу. Тобто Будемо казати, оформляю людей, які мають бажання заключити контракт для служби.
Я часто чую, що в соцмережах можна прочитати, що люди, які служать в ТЦК, це люди, які тилові, які не бойові. Якщо ви можете на це сказати, як на це реагуєте, коли з таким стикаєтесь?
Коли можна питання на питання. А які це люди пишуть? Хто це пише? Ну, які це люди пишуть і хто це пише? Це або вкиди кацапські, або люди, які, ну, я вам скажу, які, ну, я не скажу, що там бояться там цей, але, ну, то есть людина завжди своїм діям шукає якесь виправдання. І от вони там виправдовують свої дії, тож це люди, які не служать, які переховуються, які, ну, будемо сказати так, ухиляються від служби. О, і вони, ну, бумага витерпить усе, і тим більше соцсеті, вони намагаються свої дії чимось виправдати. Тобто, що в ТЦК служать бугаї, які не були на передку, а хай ці люди зайдуть, подивляться в ТЦК. Там служать одні каліки. Того руки нема, в того ноги нема, той сліпий, той глухий. Тобто хлопці, які своє здоров'я положили для того, щоб ці люди писали.
Чи є щось, що цивільні люди зараз не розуміють про роботу ТЦК?
Ну, як вам сказати? Ну, опять же, питання таке воно, не розуміють. Ну, цивільним людям і не треба. ТЦК – це є одиниця Збройних сил України. То деякі питання цим людям і не треба розуміти. То, що, ну, є якісь питання закриті, є якісь питання відкриті. Тобто, кожен повинен робити те, от зараз військовий стан, війна йде в нас. Кожен повинен робити те, що він може, і що йому, ну, якби по цьому, ну, дозволено там, чи як вам сказати. Тобто кожен повинен вкладати свою лепту в оборону держави посильну. Тобто, от така думка битує, що там поймали, вкинули в бус і завтра на м'ясо відвезли. Це якась дурість. Є люди, вам кажуть, щирі українці від народження, а є люди, прикидаються цими щирими українцями від народження. Тобто тут питань багато, і Те, що, ну, якби, що проходить в військовій частині, а ТЦК це є військова одиниця, воно не повинно, люди повинні знати скільки їм повинно знати.
Наскільки підтримка дружини, наприклад, от важлива для вас, для вашої служби, особливо після поранення важкого? Наскільки це важливо?
Ну, як вам сказати? Ну, це більш не підтримка, терпіння. Такого, як я, витерпіти важко. Ну, звісно, що важливо ти ж. От, всяко буває, приходиш додому, вдома якийсь борщ гарячий, дружина тебе чекає, якийсь чай стоїть, якось воно. Ну, дружині теж все правду казати не можна. Але ж воно якось підтримка. Якась підтримка є, і то есть, поспілкувались там по сімейних ділах, там якісь плани нарисували. Ну, планів не буває, бо в ТЦК виходних не буває. <laughs> Планів не буває, але якось трошки відпочив від всього, від робочих таких цих, і все.
Це був проект «Міф і реальність. Історії про рішучих та стійких людей».